Всім вітання, любі мої друзі, всім вітання. Сьогодні знову я до вас з посудом. Я знаю, що хто мене весь час дивиться, то вже чекає з нетерпінням, що тут в мене є свіжий е, посуд. Е, чому я кажу свіжий, а не новенький? Ну, бо є такі речі, що е, якісь е, новенькі, а є такі, що, що вони і не нові. Звичайно, речі всі, всі речі з барахолки, хоч нові, хоч не нові, всі речі з барахолки. Так що, як я скажу, що нові, то люди подумають, хто може свіженький заходить, що нові, то є з магазину. Ні, не з магазину. Всі речі з барахолки. Є речі італійські, є речі германські чи Німеччина в нас. Так що Польщі нема. Польщі тут немає, а взагалі в мене є Польща, але оці речі Італія і Германія. То приступаємо і будемо з вами переглядати. Я нічого забирати не буду. Так, як воно є, так воно і є. І я так чуть-чуть вам покажу. Нічого не заміряла, скільки воно чого має. Е, я ніколи не заміряю. Знаєте, от тоді, як ви мені вже напишете, кому буде цікаво, тоді, тоді я вже заміряю і вам скажу, який об'єм е, тої чашечки чи бульйонниці. Цей раз є е, бульйонниці безподобно гарні, безподобно гарні. Але тільки одна партія бульйонниць є, більше немає. І більше, більше не попадались, більше не попадались. Знаєте, скажу вам, бульйонниці взагалі рідко, рідко трапляються. Ні, вони то може і є, але, але ми, напевно, не там ходимо, де вони є. Ну, всюди не можеш побувати і всюди не можеш е, бачити і купити. Добре, приступаємо, будемо переглядати, бо я з вами вже довго говорю. Так, і почнемо ми з вами переглядати е, в першу чергу такі бульйонниці. Отакі делікатні бульйонниці. Бачите, білі, білесенькі, білосніжні. Їх є цілий набір, їх є шість. З такими зручними ручечками. Ручечки йдуть е, по краях, ніби листочки мають такі, бачите, ніби йдуть листочки з одного і з другого боку. Має бульйонниця такий рельєф по собі, по кругу навколо. Отакий має рельєф. Ручечки йдуть ніби такими гусачками, бо гарно так зроблені.
І скажу вам, що вони такі в міру тоненькі. Не знаю, пальці не видно, щоб я проводжу пальцем, я не виджу, по крайній мірі. Ну, бо тоді і вам не видно. Але вони такі в міру, у міру тоненькі, не, не є такі грубі, масивні, а такі делікатні. От делікатні, делікатні. Наскільки вони е, приблизно йдуть, ну, певне, більше трошки мають, як двісті, як двісті грам, може двісті тридцять, бо вони такі широченькі. Отакі йдуть широченькі. На такій ніби ніжці сюди. Нічого не мають, ні золота, ні нічого, просто біло-сніжні, такі біло, білосніжні. І йде таке блюдечко. Я нічого не мила, все так, як було, так і є. Блюдечко має так само такий рельєф, бачите, я отак, я отак показую, так краще видно. Отак краще видно. І йдуть так фігурно, такими ніби пелюстками зроблено те блюдечко по кантику. І воно йде таке чуть глибше, от чуть глибше йде. Досить таке велике. Я навіть вам скажу, скільки то блюдечко має. Бо є от різні блюдечка, є що маленькі, а це досить такі якраз до бульйонниць великі блюдечка. А сімнадцять сантиметрів. От блюдечко має сімнадцять сантиметрів. Ну, тому я і кажу, що такі, е, от подивіться, от бачите, я прикладу, що блюдечко е, це звичайне, а що це блюдечко до бульйонниць. Отака, отака красота. І скажу вам, що то у нас є е, Баварія. То у нас є Баварія, не скажу мануфактура чия, не можу вам сказати. Клеймо йде Баварія, бачите, блискуче таке, золотом. Золотом, не скажу, яких років, і не скажу, яких років е, ці бульйонниці. Ну, не можу вам сказати. Е, і йдуть вони під першим номером п'ятсот гривень. Перший номер п'ятсот гривень отакої шикарної бульйонниці. Їх є шість. Їх є шість. А тут я хочу вам показати, що в мене є шість таких тарілок з рибами. От шість таких йдуть тарілки. Досить вони тонесенькі, вони тонкі, не є вони е, грубі, тонкі тарілки, такі йдуть з рибами. І таку мають е, кайму сіровату, але тут йде сірим золотом. От сірим таким, як позолота сіра. Ну так, ця, ця кайма йде золотом. Ну от, бачите, вся йде кайма золотом. І тут є вони шість і всі різні рибки. Я так докладно не переглядала, але, бо я так не мала часу, але я так думаю, що всі різні, бо бачу, що ніби йдуть різні. Оце йде така рибка. От дивіться, то йде така, це йде така. Це ще інакша.
Це ще інакша. Така. І отака риба. Не знаю, хто знає, як ті риби називаються, хто тим цікавиться, інтересується і, і знає, як ті риби всі називаються, то собі, то мені скаже, чи, чи як не скаже, не знаю. Чи мені напише, як захоче, як ті риби називаються. Хочу вам сказати, що, по-моєму, на одній тарілці є чуть-чуть потертість золота. Ну, але то від давності, напевно, що бо ті тарілки, ну, також не, не нинішні, не, не, не теперішні, може ще до двохтисячних років, може ще взагалі не скажу. І ви знаєте, мені здається, що всі всі риби йдуть ручної розмальовки. Отак мені здається, що всі всі риби вручну розмальовані. Так вони е, всі, так вони всі е, новенькі, на рибах нема втрати ніякого е, пошкодження, нема потертостів, нема порізань ніяких, ні на жодній немає такого, що було втрачено. Але що я приглядаю, що я приглядаю, чи то, чи то є е, ручний такий розпис, чи то є такі декольки з домальовку, не можу вам сказати. Отака йде красота, отака йде красота. І скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. двадцять чотири сантиметри. двадцять чотири сантиметри. І ще скажу вам, що то у нас є Баварія. Баварія, і не скажу Вінтерлінг. То є Вінтерлінг. Отаке клеймо йде. І йдуть вони під третім номером триста гривень. Третій номер триста гривень такої тарілки з рибою. Їх є шість і всі рибки різні. Ну, от така, от така красота. Пошкоджень, сколиків, тріщинок немає зовсім. Але речі, посуда вся йде з барахолки. А тут вам хочу показати, що я маю ще таке е, саме блюдо. Бачите? От йде ще таке саме велике, величезне блюдо. Воно йде таке глибоченьке, досить воно таке масивне, досить масивне. Е, все воно новеньке, вся позолота на ньому збережена, позолота ця срібна, риба вся ціла, ніде ні порізів, ні потертостів абсолютно ніде немає. Щось з лиця, що з лівого боку, все новеньке, все от новеньке, новісіньке. Скажу, скільки та риба, та риба, скільки така тарілка має довжини, довжини.
Ну, скажу вам, блюдо тридцять дев'ять сантиметрів довге, тридцять дев'ять сантиметрів довге і двадцять шість з половиною сантиметрів широке. Ну, таке, і має ще й висоту. Скажу вам ще висоту. Зараз, зараз скажу вам висоту. А висоти воно має м, так як три з половиною сантиметри, що за, за рахунок цих таких як бортиків, бо воно є таке глибоченьке. І то в нас є таке ж саме Баварія, Вітерлінг, таке самісіньке клеймо. Вам покажу, бачите, отаке самісіньке клеймо. І скажу вам, треба обертати, і скажу вам, що йде під четвертим номером вісімсот гривень. Четвертий номер вісімсот гривень такої, такого блюда, такого шикарного нового блюда. А тут хочу показати, я показувала, казала, що одна чашечка залишилася. Я подивилась, а залишилось їх дві чашечки. Бо ще є дві з тріщинками, то тоді лиш будуть йти блюдечка в продажу пізніше, а зараз ще в мене є таких дві парочки. Таких гарнесеньких, досить тоненьких, на чай. Вони е, можуть бути і на каву, і на чай. Вони десь мають двісті грам або двісті двадцять. Я заміряла, але я не пам'ятаю вже. Е, така деколька таких кольорових листочків з одного боку і з другого боку. Вони новенькі, досить вони такі, е, такі, о, бачите, видно мій палець, досить такі делікатні йдуть, з такою гарненькою ручечкою зручною. І таке йде блюдечко, бачите? І отаке гарнезне йде блюдечко, тут менша така деколька, а тут більша така деколька з листочками. І то у нас є Баварія, Германія. Баварія, Германія. І я їх так само поцінила, а може тут є друга, другий номер, не скажу. О, під чотирнадцятим номером вони йшли по триста гривень, двісті п'ятдесят гривень. І їх всі лишило ще от дві, кажу вам. От ще дві парочки залишились таких новеньких, таких чашечок з блюдечками. Красота. Ну, вони дійсно гарненькі, вони дійсно такі гарнесенькі. А тут вам покажу, що я маю таких шість тарілок. Ну, мені здається, що це така, що це не фарфор, це така кераміка. Мені так здається, загранична, що це така кераміка. Але вони йдуть легенькі, легенькі, з такий прорізна така кераміка, чи це прорізний такий фарфор, не можу вам сказати. Я не розуміюсь, я не скажу вам, бо я не розуміюсь. І це все йде ручний розпис. Це все йде ручний розпис, отакі, такі кобальтові синенькі букетики, і все так розмальовано дуже так делікатно. Це все є ручний розпис. І вони е, всі одинакові. От всі вони йдуть одинакові.
Йдуть новенькі, ніде ніякого пошкодження, нічого, абсолютно нічого немає. Абсолютно ніде нічого немає. Бо я їх переглядала так, знаєте, акуратно їх переглядала. Ну, такі досить гарні, досить гарні такі. Скажу вам, скільки клейма вони, вони якесь клеймо мають, але я не можу зрозуміти, бо клеймо, бачите, от на кожній є якесь клеймо, але не дуже зображення е, чітке. От на кожній. Не можу розібрати. Сюди йдуть так е, фігурно, такою ніби квіточкою, бачите, от такою ніби квіточкою, ніби зроблені як ромашкою. Отак гарно. І скажу вам, скільки вони мають в діаметрі. двадцять один, двадцять один сантиметр. Ні, трошки навіть більше. двадцять один і три сантиметри. І вони такі йдуть, ніби, знаєте, ніби чуть як глибоченькі. О, бачите, отак краще видно. Ніби чуть так, як глибоченькі. Ну, можуть йти і на печиво, і на цукерки, хто собі для чого придумає, для того вони можуть йти. І скажу вам, що всі тарілки йдуть під другим номером триста п'ятдесят гривень. Другий номер триста п'ятдесят гривень одної такої тарілки ручного розпису з прорізним таким кераміка чи фарфор, не можу сказати, але вони легенькі. Мені здається, що то не кераміка, бо вони такі легесенькі йдуть. І тут вам показую, що я маю таку делікатну тюрину, таку делікатну тюрину, таку з, ніби з яблуневим цвітом, мені так здається, такий ніжний яблуневий цвіт. Ну, нова, нова, новенька, мені здається, що нею ніхто не користувався. Йде нова новісінька, з такими добротними ручками. Бачите, такий великий букет, така величезна деколька з одного боку і з другого боку. Бачите, як вона зроблена не кругла, а от такими ніби виділеними, такими, як, як сказати, як пелюстками. Отак, ніби як пелюстками, бачите, отак заокруглено. І з цього боку так само така йде величезна деколька. Зверху йде по кантику позолота. От йде по кантику позолота. Вона приблизно йде, е, може на дві літри, може навіть трошки більше, як на дві літри. Я не, не скажу, бо тому що я не заміряла. І йде така кришечка куполом, бачите, от кришка йде таким куполом дійсно. З одного боку така деколька йде, таким, мені здається, що то яблуневий цвіт, а може то, а може якийсь інакший, то най мені хтось скаже, бо я не можу так докладно знати.
З цього боку також і така ручечка зручна. От така зручна ручка. Річ новенька, річ новенька, позолота вся збережена. І це все йде новеньке, ну, от такі білосніжна, така тірина, така білосніжна, така гарнезна, і от такі йдуть ручки. Е, скажу вам, що то є в нас, і вона така не тяжка, вона не тяжка, вона досить така легенька. То в нас є Італія, Made in Italia. Made in Italia. Ну, вона досить така легенька. І йде така тірина під п'ятим номером тисяча двісті п'ятдесят гривень. тисяча двісті п'ятдесят гривень. Отака краса. Отака красота, дійсно. Вона одна, вона одна і більше не траплялось такого. Вона одна. Ще є одна, але вона йде м, в комплекті, що то є столовий набір, величезний столовий набір. Але той столовий набір йде такої, як слонової кості. Ну, я його покажу в другий раз, не знаю, чи завтра, чи післязавтра, вибачте мене. А ось це така річ білосніжна, біло-білесенька, дуже гарна. І тут показую вам таке тріо новеньке. Новеньке, воно йде такого, ніби, ніби такого, як е, праженого молока. Не білі, але така не біла, але такого, як ніби праженого молока. Новенька. Вся позолота на ніжці збережена, по кантику також збережена. І ручечка вся в позолоті. Ручечка отака зручна. Всередині має такий букетик такої трояндочки і такого ще бутончика. Троянда йде жовта. Жовта з зеленими листочками, делікатна, гарна. Я отакі кольори люблю, то мені воно дуже гарно. І з цього боку також така йде розочка чи трояндочка з такими зеленими листочками. Приблизно вона йде десь на сто п'ятдесят грам, сто шістдесят, вони так йдуть. І от така йде, бачите, видно пальцем, що як я вожу. Вони такі йдуть тоненькі. Ну, делікатні речі, делікатні собі на каву, кавові такі чашечки делікатні. І йде таке блюдечко, також має таку трояндочку розпущену і таких два бутончики, бачите, з листочками. І ще вам показую, що тут ще така є пиріжкова тарілочка, бачите, така вже величезна деколька. Такий як букет, така гілочка і такі трояндочки розпущені. І з цього боку такий маленький, такий, е, така маленька йде деколечка. Скажу вам, скільки позолота вся збережена, вся, бо річ нова. Річ нова, ні потертості, ні порізів, ні сколиків, ні тріщинок, абсолютно нічого ніде немає. Річ новенька. Йде дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів йде в діаметрі. І скажу вам, Е, Баварія, не скажу яких років, чи шістдесятих це років, чи п'ятдесятих, чи сімдесятих, не можу вам сказати. Ото є Баварія. І скажу вам, що йде під вісімдесят п'ятим номером. Я ціну знизила, вона коштувала сімсот п'ятдесят гривень, шістсот п'ятдесят гривень. Я ціну знизила шістсот п'ятдесят гривень. Отаке тріо. Ну, воно гарне, що собі, що в подарунок. Дійсно, така річ делікатна. Така річ делікатна, тим більше, що то є Германія, то не є такий Китай. А тут вам покажу ще таку делікатну річ. Ще таке тріо. Бачите? Ще таке тріо, ну, білосніжне. От самі бачите, бо так передає білосніжно. І йде з таким, як бордовим, бордовим таким кольором чашечка. Вона не малинова, бо вам відбиває як малинова, а вона така більше як бордова. Мені от тут видно більше як бордова. Така тоненька чашечка, ручечка біленька, зручна. Е, ну, скажу вам, що може має десь сто вісімдесят грам, ну, вона не має, певно, двісті грам, я не можу так сказати. Ну, хто захоче, я заміряю. І таке делікатне блюдечко. Отаке делікатне блюдечко і така вузесенька полосочка бордова йде. Така вузенька бордова полосочка. Ну, і також досить таке воно йде е, тоненьке блюдечко. Ну, речі делікатні. І пиріжкова тарілочка також з таку тоненьку бордову смужку. Скажу, скільки має в діаметрі. Вони всі приблизно мають в діаметрі одинаково. Десь п'ять міліметрів більше, п'ять міліметрів менше, але всі приблизно йдуть одинаково. дев'ятнадцять і два в діаметрі, дев'ятнадцять і два в діаметрі. І то у нас є Розенталь, Германія Розенталь. І то у нас є Розенталь, отака делікатна трієчка. Така делікатна трієчка. І мануфактура Розенталь. вісімдесят шостий номер сімсот п'ятдесят гривень. вісімдесят шостий номер сімсот п'ятдесят гривень. Отакого делікатного тріо. Ну, воно дійсно гарна річ. Дійсно гарна річ. І ще в мене є така цукорниця, бачите? Отака ж сама цукорниця з такою кришкою, ручка така добротна, цукорниця приблизно десь йде, ну, може, на сто вісімдесят, ну, двісті грам, певне, немає. Вся новенька, новісінька, вся така гарнезна.
Бачите, вся новенька. І таке ж саме клеймо, таке ж саме клеймо. Германія, навіть не Баварія, Германія, Розенталь. Не знаю, чи п'ятдесятих років, чи яких, не можу вам сказати. І йде під вісімдесят восьмим номером чотириста гривень. І йде отака кришка з такою добротною ручкою. З такою зручною добротною ручкою. Отака делікатна красота. Ну от, мої дорогенькі, і закінчилась перша частинка з таким делікатним посудом. Друга частинка в нас буде з такими кофточками. Кого цікавить, то запрошую на другий ролик, а кого не цікавить, то я вибачаюсь. А зараз ви переглядайте, прицінюйтесь, пишіть мені, телефонуйте, я всім відповідаю. Всім відповідаю.